Ви багато років співаєте, ну більше 50 років. В Україні вас знають через ваші пісні. І раптом так сталося, що прийшла хвороба, серйозна хвороба, що ви не можете зараз співати. Розкажіть, що трапилося, і чи немає у вас, можливо, такого питання до Бога, чому це трапилось, чому ви не можете зараз більше співати?
А мої голосові зв'язки, вони пошкоджені. І навіть Господь попередив мене, каже, я заберу від тебе те, що ти привик до нього, і дам тобі щось друге. А це друге, це він вже 10 років вкладав в моє серце, що мені треба написати книгу про сім'ю. І я відкладав, відкладав. То Господь поміг мені від одне перейти на друге. Так, голосові зв'язки ми були в 6-7 спеціалістів. І це не алергії, це не легені, це не трахія, це не інші речі. Але вони просто пошкоджені багато співом, проповіддю через багато років. Багато співаки можуть страдати від цього. І спочатку мені було дуже, ну сказати, страшно. Як це так? Бо я привик до співів і так далі. Але я винайшов, що Господь, коли Він веде нас від чогось до чогось, Він завжди дає допомоги, благословіння. І коли став ковід, і всі мали сидіти по домам 3-4 місяці, тоді я не мав вимовки, чого не писати книгу. Я написав свою першу книгу в домі мого батька, що зараз є в українській мові в Україні. А тепер я вже дописав другу книгу, називається «Огонь Божий», про моє пережиття з хворобою, як Господь допомагає мені. Так що з допомогою від Господа Він міняє наше серце, і що найбільше воно погане для нас, як люди і як віруючі, це нарікати. Нарікати – це як їржа до металу. Воно з'їдає, воно псує щось добре. І Бог дуже не любить, коли ми нарікаємо. Тепер, певна річ, що в житті трапляються речі, що ми не хотіли б їх. І наша реакція, питаємо, Боже, чому так? Чого? Я завжди співав, зараз не можу співати. Голос затягнути, мені тяжче дихати. Але Коли ми стаємо згідними Божою волею, тоді ми кажемо: Господи, ми не розуміємо, можливо, і нам не подобається, але навчи мене в цей час складний. І є уроки дуже важливі, що людина тільки вивчає через страждання, через біль, через випробовування. Ну, як золото очищується? Вогнем.
Але це для вас дуже болюче питання, тому що я певен, що ви бажаєте співати для Господа. Це не просто професія, це ваше покликання. Тому
Скажу вам секрет, що моя просьба вже не співати перед людьми, якщо Бог цього не дозволяє. Але вдома з гітарою один на один з Богом. Боже, поверни мені хоч це. Бо коли я візьму гітару в руках і заспіваю 15 хвилин, то все болить і не можу. І це розчаровує людину. Але я маю бути згідний і на це. Нехай буде Божа воля в всьому.
ми віруючі люди, ми молимось про зцілення, ми віримо, що Бог дає зцілення.
Часто, часто.
І багато глядачів пишуть і просять теж про зцілення. Як тут прийняти? Вже декілька років немає зцілення, проблема залишається. Як можна підбадьорити людей, хто нас подивиться і скаже, ось проповідник, євангелист, посвятив своє життя, їздив по світу, співав, проповідував, і ось Господь забирає.
Так. <laughs> Правильно.
Як це можна виправдати? Як можна пояснити, можливо, невіруючим людям?
Так.
Вони скажуть, а де ж ваш Бог?
Я вірю в надзвичайне надприродне оздоровлення. Я вірю. Бог зціляє. Він спасає, Він зціляє, Він відновляє. І нам необхідно знати серцем і розумом, що Бог робить і чому Він це робить. Тому ми маємо Писання. І я запитав Бога: Боже, яка твоя воля щодо мене? Чи це хвороба на якийсь час, щоб мене щось навчити, чи це випробовування, чи ти мене караєш за прошлі гріхи, чи... Я хочу розбиратись, що Бог робить в моєму положенні. Бо всі випадки, вони різні. І Бог дав мені вірш. І вірш, не пригадую, де це, в псалмах, мені здається, але слова такі, що у приємний час я тебе вислухаю.
Тоді він дав мені зрозуміти, що він мене вздоровить. Він дав мені другий вірш, і що він обітниці Господні, вони вірніші, як золото перечищене чи срібло 7 разів в печі. То коли Бог що обіцяє, то він завжди виконує. Але в моєму випадку Бог дав мені зрозуміти, що є інтервал часу. І Бог працює наді мною. І, Віталій, я маю признатись, що коли ми є розбиті, коли ми є, як би сказати, побиті, то ми тоді стаємо більше відкритими до Бога. Ну, як старе поговір'я, як тривога, тоді до Бога. І я став більше молитись, я став більше покірливий серцем Богові. Запитайте мою дружину, що останні 4 до 5 років, що я болію, я став більше добрішою. Ми всі маємо характери. Коли Бог прощає наші провини, Він працює над нами, цей процес освячення. Але Бог має різні методи розм'якчити наш характер, щоб ми стали більше, як би сказати, готові на Його волю. Бо коли ми здорові, ми думаємо, все можемо, я знаю це, це моє, я можу володіти ним. Але коли є неміч, цікаво, в житті апостола Павла він мав колючку. Ми не знаємо, чи це здоров'я, чи ворог його побивав, чи це переслідування від людей. Але ця колючка, вона смирала апостола Павла. І він відкрив дуже протилежний принцип. Коли я немічний, я в Бозі сильний. Хто хоче бути немічним? Не я, не ви. Але Бог інколи забирає від нас сили, що ми більше стали залежними від Нього. І це добрий ефект, дуже добрий ефект.
Нам пишуть глядачі про свої серйозні хвороби, хтось є лежачий, не встає. Що б ви побажали, що б ви сказали, от ви пройшли, які ваші відкриття були особисті, як би ви підбадьорили наших глядачів?
Вірте, що Бог вздоровляє, чекайте на Його оздоровлення, дякуйте заздалегідь, що у свій час Він вздоровить, але поки що служіть Богові. Дякуйте Йому не за хворобу, а за Його допомоги під час хвороби. Господь поруч розбитим серцем.
І коли ми є розбиті, тоді Він може ближче стати до нас. Як ми читаємо, псалми стали моїм хлібом, Віталій, ці 4-5 років. Є 150 псалмів в Біблії. І Давид кличе до Бога в розпачі. Він кличе до Бога не тільки коли він сильний, але заздалегідь, коли гонять за його життя, коли він почуває себе немічним. Він був потужним, сильним воїном, але читаючи його псалми, він навчився кликати до Бога. Так що не нарікати, не втрачати надію. Віра – це щось сильне. А що є надія? Надія – це коли ми чекаємо на якусь відповідь. І поки що воно немає. Поки що воно не прийшло. Тому там не треба не тільки мати віри в Бога, але мати надію, що Бог, Він достойний наше довір'я, ми довіряємо Йому.
Якщо це вже ця хвороба або проблема, вона вже тягнеться багато років, 10 років, де взяти цю надію, чи, можливо, треба поміняти своє міркування і вже думати по-іншому?
Коли читаємо 11 розділ від книги до євреїв, то це називається розділ віри, що через віру багато людей перемогли, закрили уста левам, так далі, так далі. Але друга половина 11 розділу говорить про тих, які вірили і померли в своїй вірі, а і не отримали того, що їхня віра чекала. Не завжди ми це розуміємо. І чи не правда, що люди чесні і справедливі вмирають? Але якщо ми дивимося тільки на це коротке життя, ну 70 років, 90 років, моя мама жила до 97, то виглядає, що це несправедливо, що ми померли в хворобах. Але вічність триває, але вічність вже не буде смерті, вже не буде хвороби, вже ми будемо вічно жити з Господом в новому прославленому тілі. То я думаю, що ми маємо включити вічність разом у наших обставинах, що як не в це життя оздоровить Господь, то дійсно наступне життя, яке триватиме мільйони разів довше, як наше коротке життя. Але я хотів би підкреслити, що я не втрачаю надію, під час чекання. І я не втрачаю віри в Господа. Бог є вірний. І не завжди ми все розуміємо. Бо коли людина є безнадійна, тоді падає в депресію. Тоді людина не має надії чекати чогось або зміни. Але з Богом я переживаю в деяких хвилинах, найближчих хвилини спілкування з Богом під час цього випробовування. Можу уподібнювати до огонь, який плавить золото. Золото не губиться під вогнем, він очищується. А що виходить наверх домішки, чорненькі плямочки. І Бог забирає, удаляє їх від нас.